Вітаю ще раз, хлопці, дівчата. Покажу вам зараз коротко огляд нашого нового набору, який ми сьогодні презентували на ефірах. Набір на 4 персони. Зараз тільки переключу камеру і коротко по ньому пройдемося. Камеру перевів. Ось такий набір, в такій сумочці, компактний, невеличка. Всередині, як я казав, на 4 персони. Що маємо? Маємо 4 тарілки, ось такого плану, персональні, 4 стаканчика для хулігана, дві великі тарілки для ваших продуктів, набір приборів: 4 ложки, 4 виделки, 4 маленькі чайні і ножик, глибокі тарілки для супів, великі стакани для напоїв, сіль, перець і доска для нарізання. Це все йде харчовий пластик, витримує високі температури, тобто гарячий кипяток можна спокійно сюди наливати. Є сертифікати на даний пластик, так що хто бажає замовити або придбати, можна у нас на сайті Novator Volyn.ua або написати нам на Viber, який можна знайти в шапці профілю на каналі TikTok. Там є телефон з Viber або посилання на наш сайт. Компанія Novator, якісні, якісні, скажімо так, меблі і тепер не тільки меблі, і посуд для кемпінгу.